Меріл Стріп шокувала звісткою про розлучення зі своїм чоловіком, який не разом вже шість років. Джада Пінкетт-Сміт зізналася, що розлучилася з Віллом Смітом сім років тому. Софія Коппола могла зняти фінальну частину саги «Сутінки». А також згадаємо з вами зіркові пари західного шоу-бізнесу, які, на жаль, розлучилися у дві тисячі двадцять третьому році, і які пари після цього з'явилися на зірковому небосхилі. Всім привіт! Мене звуть Марина, я рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що ви долучилися. Якщо теми, які ми сьогодні будемо з вами обговорювати, цікаві для вас, то пропоную додивитися відео до кінця. З вас лайк, сердечко, коментар, підписка, якщо відео вам сподобалося. Не будемо затягувати. Всім класного дня. Поїхали! Меріл Стріп шокувала звісткою про те, що разом зі своїм чоловіком вони розлучаються. дві тисячі двадцять третій рік, як ми знаємо, роз'єднав дуже багато пар, розійшлися навіть ті зіркові пари, від яких ми такого просто не очікували. Тому новини про розриви зіркових шлюбів уже не шокують нас, але все ж таки Меріл Стріп і Дон Гаммер через майже півстоліття у шлюбі, на жаль, більше не разом. Як повідомляють таблоїди, пара розлучилася ще шість років тому, проте вони продовжували підтримувати стосунки, підтримувати одне одного. Я рекомендую вам однозначно не гуглити список десяти найромантичніших, найзнаменитіших шлюбів, тому що половина, на жаль, вже розлучені. Шалено талановита акторка Меріл Стріп розійшлася зі своїм чоловіком. Вони були разом сорок п'ять років і востаннє пару бачили на церемонії вручення премії «Оскар» у дві тисячі вісімнадцятому році. Пара одружилася в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Цей рік став просто переломним для Меріл Стріп, бо вона вийшла заміж через шість місяців після того, як у житті Меріл Стріп сталася особиста персональна трагедія, і Меріл втратила своє перше кохання через жахливий поворот подій. Їй було двадцять сім років у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Акторка працювала в театрі. Однією із п'єс була «Міра за мірою», в якій вона грала разом із сорокаоднорічним Джоном Казале. Він уже був відомий за ролями у таких фільмах, як «Хрещений батько», «Хрещений батько. Друга частина», «Розмова». Під час роботи над виставою, над п'єсою «Міра за міру» вони дуже сильно подружилися, потім зблизилися і закохалися в одне одного. Пізніше Меріл Стріп навіть переїхала до Джона у тому ж році. Саме так вона описувала його. Він не був схожим на жодного чоловіка, якого я коли-небудь зустрічала. Це була його особливість, його людяність, його цікавість до людей, його співчуття.
Пара жила просто в повному блаженстві, вони були неймовірно щасливі, працювали разом, будували просто блискучу кар'єру, блискавичну, і Меріл, і Джон. Але у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році все, на жаль, змінилося, коли Джон дізнався про те, що страждає на рак легенів у термінальній стадії. Меріл Стріп кинула все, аби бути поруч із коханим. Вона бралася за ті п'єси, за ті вистави і фільми, де не хотіла приймати участь, але вона намагалася бути з ним поряд, бути ближчою до Джона і грала там, де не хотіла. Зрештою, вона погодилася знятися у оскароносному для неї фільмі «Мисливець на оленів» тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року разом із коханим. Це стало, на жаль, його останньою роботою, а для Меріл Стріп ця роль була її становленням як голлівудської зірки Ейліста. І в тому ж тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, на жаль, третього березня у віці сорока двох років не стало її коханого Джона. Він помер, і Меріл була в цей момент поряд. Її біографи описують цю подію так. Вона стукала йому в груди, riдаючи. На коротку тривожну мить Джон відкрив очі. «Все гаразд, Меріл», – слабо сказав він. Потім Джон закрив очі і помер. У глибокій жалобі за Джоном Меріл знайшла прихисток у друга її брата, скульптора Дона Гаммера. Дон запропонував Меріл пожити у його квартирі у Нью-Йорку. Вони дуже багато спілкувалися, між ними зав'язалася дружба, і потім цей дружній комфорт переріс у кохання. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік був неймовірно переворотним роком для Меріл Стріп, не тільки оскароносна роль у цьому ж році, в сімдесят восьмому, через шість місяців після того, як Джона Казале не стало, Меріл Стріп вийшла заміж за Дона, від якого народила чотирьох дітей. Наразі їхнім дітям Генрі сорок три роки, Меймі сорок, тридцять сім років Грейс і тридцять Луїзі. У них є вже п'ятеро онуків, з чим я їх вітаю, бо донька Грейс зовсім недавно народила дочку від британського музиканта, лауреата Гремі Марка Ронсона. У своїй вітальній промові в дві тисячі дванадцятому році Меріл Стріп після виграшу Оскара за найкращу жіночу роль у фільмі «Залізна леді» Меріл Стріп віддала належне своєму чоловікові і подякувала йому. По-перше, я збираюся подякувати Дону, тому що коли ви дякуєте своєму чоловікові в кінці промови, вони відтворюють його музикою. Я хочу, щоб він знав, що все, що я найбільше ціную в нашому житті, дав мені ти. Ніхто не знає причину розлучення, папараці, можливо, там і лізуть у їхнє особисте життя, але я сподіваюся, що не будуть їм сильно докучати. сорок п'ять років разом у шлюбі мені дарують все-таки надію на те, що їхнє щастя було справжнім, їхній шлюб був дійсно щасливим. Зіркове подружжя ніяк не коментує чутки про розірвання їхнього шлюбу. Меріл Стріп кілька днів тому навіть з'являлася на врученні премії принцеси Австрійської із обручкою на руці. Представник зірки поділився подробицями розриву шлюбу і сказав: Дон Гаммер і Меріл Стріп розлучені понад шість років, і хоча вони завжди піклуватимуться одне про одного, вони обрали життя окремо. Друзі, які думки з'являються у вас після новини про те, що Меріл Стріп разом зі своїм чоловіком Доном Гаммером розлучаються? Чи знали ви трагічну історію першого кохання Меріл Стріп, її відношення, її емоції, її кохання до Джона Казале? Давайте поговоримо у коментарях. Чекаю на ваші коментарі. Друзі, те, що селебріті не живуть разом уже роками, саме такі новини стали частіше з'являтися у інформаційному просторі. Тут варто, я думаю, згадати дуже непросту, дуже таку скандальну і нелегку пару Вілла Сміта і ДЖАДИ Пінкетт-Сміт. На початку жовтня Джада Пінкетт-Сміт просто шокувала заявою про те, що вони вже сім років живуть окремо, що вони не знаходяться у відносинах, в них немає інтимного життя, не не перебувають вони у романтичних відносинах. Там окрема історія, бо там було багато зрад, багато якихось провокативних моментів. Я думаю, що ви пам'ятаєте цей ляпас Крісу Року. Якщо вам цікава історія окремо їхньої пари, в окремому відео напишіть, будь ласка, дайте мені знати. Але, за словами ДЖАДИ Пінкетт-Сміт, із дві тисячі шістнадцятого року вони із Віллом Смітом живуть окремим життям від одне від одного, але вони і не розлучаються. Тобто в них немає романтичних е, стосунків, але фактично, по факту, вони сім'я, не розлучені. ДЖАДА Пінкетт-Сміт також додала, що вона замислювалася над тим, аби офіційно розірвати шлюб. Джада запевнила, що вони досі працюють над своїми стосунками і намагаються розібратися, хто ж вони з чоловіком є насправді одне для одного. Друзі, напишіть, що думаєте про пару Уілла Сміта і ДЖАДИ Пінкетт-Сміт, тому що в багатьох шанувальників цієї пари зараз дуже багато до них є претензій, дуже багато питань. Вілл Сміт підтримував свою дружину Джаду під час її туру на підтримку мемуарів Ворті у Балтиморі після гучного розгрому новиною про те, що вони не в стосунках вже сім років. Тут Джада випустила цитата з її прологу до книги, захоплюючи до болю чесні і надихаючі мемуари світової суперзірки і творця серіалу «Розмова за червоним столом» ДЖАДИ Пінкетт-Сміт. У коментарях понеслася шалена пожежа, тому що фоловери просять Джаду відчепитися від Вілла Сміта, дати йому нарешті дихати вільним повітрям, дати йому спокій. Підписники впевнені, що Джада лише користується його популярністю, що вона піариться за рахунок Вілла Сміта, що вона постійно видумує історії, які його не прикрашають, які не прикрашають їхню пару, і, можливо, в них є домовленість або є, можливо, якийсь контракт, за яким вони грають на публіку, і кожен із них отримує якісь преференції на свій особистий рахунок, тому що якщо вони вже сім років не разом, то для чого ці вкиди Джади? Наприклад, про те, що Кріс Рок запропонував їй піти на побачення і запрошував перед церемонією Оскара, і всі пам'ятають легендарний ляпас Уілла Сміта саме Крісу Року. Я нагадаю, що тоді гуморист недоречно пошуткував, він висловився про дивовижну дуже коротку зачіску дружини Уілла Сміта, яка страждає на алопецію. Це захворювання, яке супроводжується випадінням волосся. Можливо, звичайно, Віллу Сміту не сподобалося, що Кріс Рок запропонував дружині піти на побачення, запросив її на побачення, але звідки Кріс міг знати про те, що Джада і Уілл Сміт не знаходяться у відносинах? Тут питання велике. Це ревнощі, чи це піар, чи це піар-компанія? Навіщо взагалі Джада тоді вирушила на церемонію «Оскар» у дві тисячі двадцять другому році разом із Уіллом Смітом, якщо вони на той момент не знаходилися разом, якщо вони вже розлучилися? Цій парі вже немає довіри. Підписники підозрюють, що причина всьому цьому – це бажання слави, бажання привернути увагу, бажання наживи, бажання піару, і що самий головний ляльковід злим поліцейським виступає саме Джада. Всі підозрюють її у тому, що вона робить все для того, аби привернути увагу до їхньої пари, щоб бути на плаву, щоб бути в інфопросторі, а також зробити прогрів до виходу мемуарів Джади Пінкетт-Сміт. Цікаво дуже дізнатися вашу думку щодо колишнього подружжя Уілл Сміт і Джада Пінкетт-Сміт. Як ви думаєте, якими є все-таки істинні причини того, що вони приховували таку важливу деталь їхнього життя, як розлучення цілих сім років тому? Чекаю на вас у коментарях. Взагалі, якщо згадувати гучні розлучення, які ми обговорювали з вами, дві тисячі двадцять третій рік став просто переломним і карколомним для багатьох голлівудських пар. Ми багато з цих розлучень з вами обговорювали. Найголовніше це, напевно, розлучення Г'ю Джекмана і Дебори Лі Ференс після двадцяти семи років їхнього спільного життя. Звичайно ж, розлучення згадується Брітні Спірс і Сема Асгарі. Ну, я думаю, що не всі вірили в їх щасливий шлюб, і те, що їхнє кохання буде вічним, але точно не думали, що їхній розрив стане важким і для неї, для Брітні, як мінімум, буде супроводжуватися великою кількістю якихось брудних деталей і включаючи зради і шантаж. Якщо ви не бачили моє останнє відео про мемуари Брітні Спірс, то я рекомендую вам подивитися, тому що з останнього Джастіна Тімберлейка зараз кенселять, просять відмінити після зізнання Брітні Спірс про аборт і вважають, що саме Джастін став причиною і початком, точкою такої падіння Брітні Спірс як особистості, як зірки, світової зірки. Рекомендую подивитися. Не менш шокуючим був розрив Різ Візерспун і Джона Тота. Разом вони були дванадцять років. Про Софі Тернер і Джо Джонаса ми взагалі говорили декілька випусків. Зараз, нарешті, я рада, що немає гучних якихось новин про них, тому що, правда, сподіваюся, що пара дійшла до мирової угоди, що вони мирно вирішать питання проживання або графіку проживання їхніх дівчаток у різних країнах, донечок. Але скільки бруду було вилито, що мама не горюй. Підключили навіть міжнародні суди, на жаль. Також розійшлися, я нагадаю, що Софія Вергара, Джо Манганьєло, Аріана Гранде і Далтон Гомес, Хантер Шафер і Домінік Файк, Рамі Малек і Люсі Бойнтон, Джеремі Аллен Уайт і Едісон Тімлін, Джастін Трюдо і Софі Грегуар, Рікі Мартін і зі своїм чоловіком Джван Йосифом, Кевін Костнер і Крістін Баумгартнер, Тейлор Свіфт і Джо Елвін, Каміла Кабелло і Шон Мендес, Белла Хадід і Марк Калман, Наталі Портман з Бенджаміном Мільп'є, Біллі Айліш із Джесі Разерфордом, а також Розалія із Рау Алехандро. Після розривів зіркових пар з'явилися ще нові пари. Наприклад, із останнього Белла Хадід була помічена на побаченні із Аданом Бонуелосом. Це тренер із кінного спорту, навіть чемпіон із верхової їзди. Всі ми знаємо, що Белла обожнює коней, і як мінімум одна тема для спільного підтримки розмови в них як мінімум є. Аріана Гранде, яка забрала із сім'ї Ітана Слейтера, разом уже проживають. Класна дуже парочка, мені подобається, це Емма Корін і Рамі Малек. Джеремі Аллен Вайт із Ведмедя, з Bear, зі своєю новою пасією. Нею виявилася все-таки не Селена Гомес, як ми підозрювали, а модель Ешлі Мур. Новий бойфренд Тейлор Свіфт – це Тревіс Келсі, він гравець Kansas City Chiefs і фанат Суперкіт, <laughs> наскільки я знаю. І також, за повідомленням деяких інсайдерів, Біллі Айліш і знаменитий татуювальник Девід Ент зустрічаються, але Біллі Айліш спростувала чутки про стосунки із Девідом Ентом, і вона написала: «Я буквально не можу бути самотнішою, ніж зараз». Якого чорта все це означає? Тож хочу запитати вас, які у вас думки про розлучення Меріл Стріп із Доном Гаммером? Чи вірите ви парі Уілл Сміт і Джада Пінкетт-Сміт, і розставання якої із озвучених пар для вас стало найбільш шокуючим особисто, ну або викликало такі максимальні емоції, і яка нова пара подобається вам найбільше? Чекаю на ваші думки в коментарях. І остання тема на сьогодні, яку хочу з вами обговорити коротенько, що виявляється, що Софія Коппола могла зняти фінальну частину саги «Сутінки». <laughs> Якщо є тут хтось, хто любить цю сагу, дайте знати. У недавньому інтерв'ю для Rolling Stone Софія Коппола, у Софії я нагадаю, що такі класні за плечима фільми, як «Марія Антуанетта», «Труднощі перекладу» і, звичайно ж, її новий фільм «Прісцилла» про життя Елтона Джона і його дружини. Софія Коппола зізналася в інтерв'ю журналу Rolling Stone, що її персону розглядали на участь режисера картини п'ятої частини по франшизі «Сутінки». Софії було цікаво реалізувати ідею і історію про підлітків-вампірів, однак в результаті вона відмовилася. І причиною відмови стала сюжетна лінія Ренесмі і Джейкоба. Софія про це сказала так.
У нас була одна зустріч, і вона ні до чого не привела. Я подумала, що вся ця історія з імпринтингом перевертня була дуже дивною. І І дитина надто дивно, але частину більш ранньої історії сутінок можна було б зробити цікавим способом. Я подумала, що було б цікаво зняти фільм про роман підлітків-вампірів, але останній зайшов дуже далеко. У другій частині фільму «Сага сутінки. Світанок. Перевертень Джейкоб», якщо ви не пам'ятаєте, його грав Тейлор Лотнер, який побачив новонароджену дочку Белли і Едварда, після чого він зразу ж закарбувався нею. І в світі авторки саги Стефані Майер імпринтинг передбачає, що обидва учасники неодмінно будуть одним цілим, вони стануть парою, і самі перевертні ніяк не можуть на це повпливати. Все-таки «Сутінки. Сага», друга, друга частина, «Світанок», частина два вийшла у кінопрокат у дві тисячі дванадцятому році. Звичайно ж, це була шалена популярність, мільйони фанатів цієї саги є по світу. У підсумку їх режисером став Білл Кондон, це режисер «Сутінки. Сага. Світанок», частина перша, «Красуня і чудовисько», «П'ята влада», «Дівчата мрії» і багато інших фільмів. Як ми знаємо, цього року Софія Коппола представила світові свій новий фільм під назвою «Прісцилла. Елвіс і я» про дружину Елвіса Преслі. На Венеціанському кінофестивалі Кейлі Спейні отримала головну нагороду <laughs> у категорії «Найкраща жіноча роль». Ми це з вами обговорювали ось у цьому відео. Якщо буде цікаво, то пропоную подивитися. Ще є класний такий цікавий факт про те, що Софія Коппола спочатку запропонувала зіграти роль Елвіса Джастіну Біберу, але той відмовився. У результаті е, узгодили все-таки Джейкоба Елорді на роль Елвіса. І я не знаю, тільки уявіть, яким би, яким би шедевром, а можливо і ні, міг би бути фільм про сутінки, е, остання частина, якби його зняла Софія Коппола. Цікава ваша думка, напишіть у коментарях. По-перше, чи є тут фанати сутінок, дайте знати. І яка частина, звичайно ж, мені цікаво, ваша улюблена, і як ви вважаєте, який би фільм вийшло зняти у Софії Копполи, і що думаєте про цю новину? Давайте поговоримо з вами у коментарях. Друзі, я щиро рада, що ви сьогодні були зі мною. На сьогодні це все. Щиро вдячна вам за вашу компанію, за підтримку, коментарі, навіть за критику. Якщо є бажання підтримати канал коментарем, сердечком, підпискою, буду щиро вам вдячна. Нагадую про підтримку хлопців і дівчат, які знаходяться в лавах Зе Се У, які захищають нашу країну. Підтримуйте, будь ласка, перевірені збори, долучайтеся, тому що кожна гривня наближає нас до перемоги. Також прошу вас підтримати нашу ініціативу підтримки бездомних домашніх тварин на локальному рівні. Допомога притулку в вашому населеному пункті може врятувати як мінімум одне життя наших чотирилапих друзів. Я прошу вас, не проходьте повз, творіть добро, До зустрічі у нових відео. Сподіваюся, випуск для вас був цікавим, насиченим. Зустрінемося зовсім скоро з новими цікавими темами. Бережіть себе і до зустрічі! Все, bye-bye!